Доброго дня, мої любі полтавчани і всі мої студенти Академії здоров'я. Сьогодні я хочу вам повідати цікаву історію про те, як можна справитися за допомогою обладнання НОВУАЙ з проблемою кровообігу в головному мозку. І як зробити так, щоб наша голова могла опорожнятися і зливати відпрацьовану кров в судинне русло без заторів, без підняття тиску, без головних болів, без шуму в вухах, без неприємного відчуття тяжкості в тілі, апатій, депресій і погіршення зору. Все це можна зробити за допомогою унікального обладнання НОВУАЙ, тому що саме воно розроблялося як активатор здорового стану судин головного мозка та очей. Тобто всі методи дії, які були вложені розробниками в це обладнання, вони апробувалися і розроблялися навмисно для того, щоб прибрати спазм, покращити кровообіг, попрацювати над стінками судин, відкрити капіляри, забрати затори, покращити газообмін в наших структурах ока і голови, а також застерегти від гіпоксій. Все це працює в цьому маленькому ергономічному обладнанні. Масочка має два медицинських сильних магніта, які відпрацьовують реологію крові, дають їй нормально працювати, активізуватися на рівні навіть гемоглобіну. А більше того, нанотурмаліновий компонент, ці маленькі бусинки, вони дають можливість розширити судини, покращити капілярний кровообіг, надати можливість зняти запалення, покращити газообмін, надихатися аероіонами. Акупресурна дія, яка спрямована на витиснення, на промасування, на фізичне зняття спазму, дасть вам можливість зробити і гарний лімфодренажний масаж, тому що тут вакуумний виходить масаж. Коли натискаєте ви пальчиком, під пальчиком немає вакуума, не може так витиснитись зайва кров і лімфа, а на місце прийти нова така підкачка. А тут же працюють подушечки, які натискають і витискають проблему, більше того, м'яко промасовують фізичні спазми, які є як на рівні наших очей, так і на рівні нашої потилиці. Більше того, вібраційна дія дуже активна, але м'яка. Саме вона розроблялася для того, щоб проникнути глибоко в структуру мозку, промасувати там капіляри, судинки, мікроскопічні складові нашої кори головного мозку і чотирьох її відділів.
Тобто, якщо розібратися, а це фізичні дії, які ви можете пощупати, зрозуміти, і вони зрозумілі вам, плюс до того ж навколо очей, а також по всій голові в нас є біологічно активні точки. Тут уже, знаєте, магія спрацьовує східної медицини. Коли є біологічні активні точки і на них натискає обладнання, а вони активуються і дають можливість відчувати покращення загального стану в тілі. Більше того, коли голова чиста, а коли голова світла, коли голова повністю насичена гарною кров'ю, немає спазмів і є гарний відтік, тобто опорожнення, то тоді і всі процеси в тілі проходять максимально активно, тому що мозок тоді може контролювати всі інші проблеми в тілі, а не витрачати свої ресурси на те, щоб стримувати тиск в корі головного мозга, не викликати інсульту, держати вас прямоходячими, не осліпити, гарно слухати, якісь свої проблеми виконувати через складнощі, тому що є проблематика з заторами. Якщо в ваших діагнозах є проблеми з кровообігом, проблеми з кровотоком, проблеми з газообміном, гіпоксійні стани, то це все дасть вам ту саму неприємну головну біль, кружіння, шуми, тріскіт, неприємне відчуття напряженості в очах, біль в очах, більше того, погіршення зору, погіршення слуху і погіршення самопочуття. Я вже не кажу про оті самі стани неприємні депресії, апатії, нічого не хочу, нічого не можу, нічого не радує, емоційна віддача ваша, ваші когнітивні функції, пам'ять, увага. Це все чиста голова. Тому, мої рідненькі, не просто гіпертоніки і люди, які мають проблеми з безсонням, це для вас цей урок. З чого ж потрібно починати, працюючи з НОВУАЙ? А треба починати з відпрацювання каналізації. І ця каналізація голови і нашої структури голови знаходиться де? В потиличній частині. Як треба відпрацьовувати? Давайте домовимося, якщо ви до цього не працювали з потилицею, то ці 3,5 неділі ми звикаємо до нового курсу, спрямованого на здоров'я. Тому завжди процедуру з обладнанням НОВУАЙ починаємо не з очей, не з лоба, а з потилиці. Що робимо? Беремо носиком вниз, направляємо обладнання.
Закріпляємо його на потиличній частині з невеликим нахилом вперед, на лобі, фіксуємо масочку. Вона лягає ергономічно дуже вірно. Тобто вона нікуди не здвинеться, працює, але я зараз працюю без салфеточки. Вам я попрошу все ж таки використовувати серветочку, салфеточку для того, щоб якщо десь спотіло, десь жирок, десь грязюка, щоб це не було на масочки. Давайте цінити наше обладнання, воно на нас працює, на наше здоров'я, не покладаючи рук. Тому обережно відносимося до обладнання. Закріпили його носиком вниз. А більш того, я обожнюю обладнання НОВУАЙ, тому що воно ще й може працювати без, бачите, бездротово, без електроенергії, а на чому? На батарейках. І заряду батарейок вистачає на те, щоб провести декілька процедур повноцінних, якщо у вас там вимкнули світло або ви десь на природі, на дачі, де немає електропостачання. Так от, закріпляємо на потиличній частині і з розумінням діла розуміємо, що зараз наш навіть шийний остеохондроз, наш оцей лордоз, який іноді вигинає голову вперед, тим самим даючи дуже великий натиск на міжхребцеві диски, і у вас в шийному відділі вилазять грижі протрузії. Так от, з ними треба працювати м'яко, туди ви топ-релакс не поставите, там, де є скріплення голови з шиєю, де справді проходять такі велика кількість нервових пучків, яка розходиться по всьому тілу. І якщо там є фізичний затор, ну через те, що сидимо в телефоні, неправильно ставимо голову, якось неправильно спимо, звикли свою поставу не так, як треба тримати, загальний знос наших хребців. Так от, з чого починаємо? Закріпили обладнання на потилиці. І якщо це перші ваші рази, то, будь ласка, вмикаючи обладнання, починайте з 15 хвилин. Перелистала я на 15 хвилин. Так, тут вимкнулася вже досить активна процедура, але нам не потрібно всі методи зразу, якщо це перші рази. Натискаємо кнопочку верхню. Це що нам зробить? Це нам вимкне все інше, крім роботи акупресури. І кнопочка поряд термометр. Нажимаючи на неї декілька разів, ви бачите, що змінюється температурний режим. Він йде до 55 і потім 35. Ставимо 38 градусів, тобто температуру на 2 градуси вище, ніж ваше тіло. І в такому режимі 15 хвилин одна акупресура, надавлювання, магніт, іонізація і температура в 38 працює на вас. А ви адаптуєтеся до цього режиму, розумієте, як він працює, тим самим Обов'язково відчувайте, як ви цим самою процедурою знімаєте напругу. Ви відчуваєте, як стає легше. Через певний період і проміжок часу, коли ви двічі-тричі на день першу неділю попрацюєте на 15-хвилинному режимі, далі ви можете вже ставити стандартний 25-хвилинний режим, де вмикається і вібрація, і температура в 45 градусів. А я впевнена, що неділі для адаптації вам вистачить, це вже практика моїх клієнтів. Тому недільку ви обережно відчуваєте, працюєте на мінімальному режимі, а вже через неділю, будь ласка, 25 хвилин ви відпрацьовуєте потилицю. Після цього ви одягаєте обладнання вже на передню частину голови. Ну, сьогодні ми говоримо про потилицю. В потилиці у нас є не тільки проблематика з судинами, ви вже зрозуміли, а ще й проблематика з хребцями, той самий остеохондроз. Більше того, наша голова важить 5 з копійками кілограм. Це важко, звичайно важко. І якщо тільки вдумайтесь, ви просто на своїх діток подивіться і онуків, і зрозумієте, чому їм це обладнання необхідно дуже. А коли судинні пучки і нервові пучки проходять від головного мозку, то початок цієї дії йде через шию. А якщо ваша постава рівна, все нормально, то голову втримує наш м'язовий корсет шийно-комірцевої зони. Якщо ж у вас хоч трошечки голова здвигається вперед, а ви бачите зараз через гаджети це, ну, майже у кожної дитини є ця деформація. Так от, якщо хоча б на 2,5 см здвигається ось голови вперед, вага, яка діє на шийні хребцеві диски і на нашу шию, збільшується на 4 кілограми. Тобто, якщо у вас трошки голова нахилена вперед, то що у вас буде? То у вас буде голова важити вже не 5 кілограмів, а майже 9. І тут у вас починаються додаткові симптоми. В кого німіють руки, у кого є оніміння в плечах, у кого є неприємне відчуття спазму в руках. Будь ласка, я вас поздоровляю. Це все може відпрацювати легко, м'яко, НОВУАЙ, працюючи на потилицю, бо саме там є проблема, пов'язана з тим, що німіють руки. Ви тепер знаєте, 9 кілограм нашої розумної голови, іноді не дуже, так? Просто анатомічно, здвинувшись вперед, дає сильне натяжіння наших м'язів. Тому, будь ласка, початок є. Ваша задача позбутися страшних симптомів, не допустити, щоб вони у вас проявилися, Відпрацювати потиличну частину, як пить дать, на протязі навчальної програми, а там і взяти за гарну звичку кожного дня. І все, вуаля, ви допоможете своєму тілу, ви знімете затори, ви покращите кровообіг, ви покращите нервові зв'язки, вам стане більше енергії, обов'язково обіцяю, ви навіть почнете краще бачити, бо саме в потиличній частині мозку знаходяться зорові наші центри. Тому треба відпрацьовувати однозначно з потилицю. І коли ви все це будете робити, починаючи з 15 хвилин на просто акупресурі і теплу 38, а через недільку, а то й раніше, перейдете на 25 хвилинну програму, де є вже і вібрація, і акупресура, ви позбавитесь багатьох неприємних симптомів, про які ми сьогодні з вами говорили. Тож працюємо, а якщо є питання, задаємо. І я впевнена, що наші практики допоможуть вам справитися з великою кількістю проблем і навчитеся працювати не тільки з цими проблемами в себе, а й вірними станете наставниками здоров'я для всіх ваших членів сім'ї. До зустрічі, мої рідненькі!